Вітаю всіх! Сьогодні з нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновник Центру економічного відновлення. Вітаю!
Вітаю.
Пане Андрію, хочу з вами поговорити про надважливе питання, яке стосується, мабуть, кожного українця, а саме відновлення України після війни. Тобто, коли потрібно реально кожному робити свій вклад у відбудову нашої економіки, щоб і наша армія була потужна, і нація ставала ще сильнішою і кращою. Але в нас так склалося, історично склалося, що корупція – це саме та проблема, яка є нагальною і надважливою, яка нівелює всі наші досягнення. Скажіть, будь ласка, як наші західні партнери, а особливо Сполучені Штати Америки, будуть допомагати Україні, а можливо й не будуть допомагати Україні, щоб боротися з корупцією?
Ви дуже правильно сказали, так історично склалося. До тих пір, доки ми не розберемося, чому ж воно так склалося історично, ця допомога і наша самих собі, і американська допомога буде неефективною. Американці поки не розуміють причин. Вони борються з наслідками корупції, допомагаючи нам створювати антикорупційні інституції, чи посилюючи антикорупційні наративи в нашій взаємодії між двома країнами. Але насправді це все грає в мінус. Чому? По-перше, поширення наративів про українську корупцію, виведення української корупції на ключові фактори надання чи надання Україні допомоги скорочує інвестиції в Україну, скорочує бажання підприємців інвестувати і працювати з Україною. Це великий негатив. Хоча насправді рівень корупції в Україні набагато нижчий, ніж в більшості африканських країн, латиноамериканських країн. Україна точно не є найкорумпованішою країною в світі. Друге, на жаль, підхід виключно інституційний, коли збільшується кількість антикорупційних органів, чи збільшується покарання для корупціонерів, переслідування корупціонерів. Це не вирішує причину появи корупції і спричиняє, скоріш, здорожчання корупції, збільшення ризиків для самих корупціонерів і, відповідно, здорожчання для корупції для бізнесу і громадян, і, зрештою, для держави в цілому. В чому ж причина української корупції? Базова причина, вона є, скоріш, відображенням наших суперсил. Ми маємо горизонтально влаштоване суспільство. Нам легше не по правилах діяти, а по зв'язках. Це особливість українського суспільства, яку потрібно з яким не боротися, а розуміти і давати більше можливостей для українців, яким чином можна заробляти в некорупційний спосіб. Тобто економічні свободи вирішать це питання автоматично. А з іншого боку, причина української корупції в неефективності самої економічної системи. Надто багато держави в економіці. Неефективна податкова система, яка змушує корумпувати навіть бізнес, який прагне обілення. Він не може працювати в умовах блокування податкових накладних, в умовах, коли податківці втручаються в твою бізнес-діяльність чи через дискрецію самі ухвалюють рішення по відношенню до твого бізнесу. Те саме стосується, на жаль, митної системи, регуляційної системи, роботи державних підприємств, державних закупівель. Все це має бути докорінно змінено. Отже, я сподіваюся, що наші американські партнери, європейські, зрозуміють нарешті причину української корупції і допоможуть боротися саме з причинами. Економічні реформи мають дати набагато більше в антикорупційній боротьбі, ніж створення антикорупційних органів.
Ви сказали про економічні свободи для громадянина України, вони нівелюють якраз корупцію. Що це мається на увазі? Тобто це кращі умови для заснування бізнесу, тобто для створення своєї справи. Чи, можливо, зараз в Україні навпаки створені всі ті умови, хороші умови для відкриття власної справи?
На жаль, за всі ці роки незалежності виявляється, що заробити на розподілі державного ресурсу, на доступі до державного кордону чи на певних процесах місцевих бюджетів легше, ніж в бізнесі. Бізнес – це відповідальність, бізнес – це ризик, бізнес – це не спати ночами, бізнес – це ідеї, які потрібно шукати. Бізнес – це багато-багато складнощів і дій, які ти маєш зробити. Корупція вирішується зв'язками, місцеположенням, тобто її заробити грошей на корупції набагато легше. Тому, коли я кажу про економічні свободи, я кажу, що ми маємо зробити все, щоб займатися підприємництвом було легше і привабливіше, ніж займатися корупцією. Я кажу, що професійна державна служба має, звичайно, бути дуже поважною. Але, зрештою, і президент, і всі громадяни мають зрозуміти, що економіка не зростатиме, якщо не буде зростати бізнес, що потрібно дати свободу підприємцю і повагу підприємцю. Не користуватися ситуацією, яка виникла зараз з одним з бізнес-клубів в Україні, для того, щоб нівелювати взагалі інші бізнес-клуби і сварити підприємців. Підприємці відповідальні. 13% тих, хто зараз на фронті, це підприємці. 200 тисяч людей з бізнесу зараз у українському війську.
Бізнес реально допомагає. 90% підприємців реалізують благодійні проекти зараз, чи гуманітарні, чи допомагають Збройним силам. Уявіть собі, 90%, при тому, що третина бізнесу майже не працює. Отже, що я хочу сказати, що економічні свободи дадуть можливість зрозуміти, що Україна – це країна відповідальних людей, країна як найкраще місце для реалізації власного потенціалу, підприємницьких ідей і так далі. А підприємець – це і є драйвер розвитку України. Ось тоді ми матимемо і справжню антикорупцію, і економічне зростання.
Пане Андрію, а якщо ми поговоримо про діджиталізацію, наскільки цей процес допоможе бізнесу ефективно взагалі працювати, отримувати прибуток і головне, як він нівелює корупцію і чи може нівелювати?
Ви знаєте, по-перше за все, діджиталізація дозволить вирішити нам кадрову проблему. В Україні не вистачатиме трудового ресурсу, причому шалено, близько від 2 до 4 мільйонів трудового ресурсу в горизонті до 30-го року нам буде не вистачати. Через міграційні процеси, через відновлення і розвиток економіки. І діджиталізація тут дещо допоможе вирівняти ситуацію. Що стосується корупції, звичайно, діджиталізація з одного боку дає можливість більшої ефективності, прозорості тих чи інших процесів, уникнення впливу людини, тобто зменшення тієї самої дискреції, коли чиновник може щось вирішити. Чим більше автоматизовані процеси, тим менше корупції. Але, на жаль, в українських умовах це може означати, що корупція просто централізується. І потрібно настільки прозоро будувати всі інструменти управління в діджиталізації, щоб вони унеможливлювали сторонній вплив. Саме так ми, власне, і задумували і називали Прозоро свого часу. Хоча модель великим чином змінилася, але основна ідея була зробити абсолютно прозорий інструмент, на який не могли б впливати чиновники, який був би зрозумілим для професійних асоціацій, які могли б унеможливлювати створення тендерів під заздалегідь відому компанію і так далі. І маю сказати, що в цілому діджиталізація, вона дає більше свободи, більше розуміння самому населенню, якщо вона не перетворюється на китайську модель діджиталізації з тотальним контролем над населенням.
Тут потрібно сказати зараз думку багатьох громадян, що саме ця система Прозоро надає можливість багатьом із нас поглянути дійсно про тендери, про суми, і особливо виникає питання, чи доцільно це під час військових дій, тому що за цю суму можна було б там придбати або нові автомобілі для наших збройних сил, або інше якесь дуже потрібне обладнання на фронті. Ну, це такий відступ насправді. Але якщо ми перейдемо до наступного питання, а саме В цілому, яких нам сфер бізнесу, в які взагалі в цілому треба сфери розвивати в бізнесі, щоб прискорити економічне відродження після закінчення повномасштабної війни? Ну, ми на це всі сподіваємось.
Є два підходи тут. Один підхід справді виходить з того, що потрібно визначити ті галузі, в яких є найбільший так званий мультиплікативний ефект. Наприклад, якщо ми інвестуємо в металургію, в традиційну, там доволі низький ефект впливу на інші сфери економіки. Якщо ж ми робимо металургію вже сучасну, зелену, діджиталізовану, то вона має більший вплив на розвиток інших суміжних галузей. Це стосується і аграрного сектору, який, стаючи сектором продуктових технологій, глибинної переробки, він дає набагато кращий мультиплікативний ефект для економіки. Отже, одна з ідей – це давайте визначимо ті сфери і ті проекти, які дадуть найбільший вплив. І дамо туди здешевлення державне фінансування, чи міжнародні гранти, чи якісь спеціальні умови на кшталт спеціальних економічних зон, або податкових пільг, або ще чогось. Здавалося б, це гарна ідея, бо вона дасть набагато швидше розвиватися економіці. Але знов-таки ця ідея призводить до дискреції, до того, що самі чиновники визначають якісь пріоритети. А з іншого боку, стимулює сам бізнес ставати на папері більш схожим на той бізнес, який має отримати преференції. Так, в нас історично багато компаній ставали аграрними, чи фізично знаходячись на одних територіях, ставали учасниками вільних економічних зон. Я хочу сказати, що найкращий спосіб для сучасної економіки – це не шукати пріоритети, а створити таку вільну економічну зону, таку Дія-Сіті, яка б розповсюджувалась на всю країну. Зробити таку податкову систему, яка б вабила підприємців переносити виробництво з Польщі, Угорщини, Румунії в Україну, яка б давала можливість займатися експортоорієнтованим виробництвом будь-яким. Бо сказати, що в нас деревообробна промисловість менш перспективна, ніж металургійна, я не можу. Я не можу сказати, що лише мед український має бути єдиним кінцевим продуктом з України. Ні, чому? Продукти з комах, альтернативні протеїни, макаронні вироби, заморожені продукти, хліб. Що там казати, якщо навіть зараз під час війни в Харкові компанія будує завод з виробництва замороженого хлібу з орієнтацією на експорт. І такого багато в нас може бути. Якщо ми не будемо створювати штучні преференції для одних і ускладнені умови для інших, а якщо ми всю країну перетворимо на країну свобод економічних і економічних можливостей.
А от як повне зелене світло на законодавчому рівні на впровадження передових технологій, наприклад, там штучного інтелекту чи блокчейну, може прискорити позитивні зміни в економіці України?
Я дуже вірю в те, що Україна буде одним з лідерів віртуальної економіки, нової економіки, впровадження штучного інтелекту і в бізнес, і в сфери державного управління. Це точно шанс для України. Щоб не виходило, як в нашого великого одесита Жванецького, що коли всі бігли в одному напрямку, ми плелися в хвості, але що дивно, коли всі побігли в зворотній напрямок, ми чомусь знов вештаємось в хвості. Чому так відбувається постійно? Ні, ми маємо, розуміючи, що зараз весь світ буде змінено, що будуть нова економіка, нові світові інституції. Ми маємо бути лідерами в побудові і нової архітектури безпеки, і нової демократії, і нової економіки. І там ключову роль буде відігравати економіка віртуальна, яка базується на штучному інтелекті, на створенні цифрових двійників, на створенні віртуальних валют, на блокчейні, на смарт-контрактах. Все це може стати основою українського економічного прориву. Просто уявіть собі, що Україна зараз, за даними Асоціації виробників ігор, цифрових ігор, займає 20% ринку у виробництві ігор по світу, 20%. І поки цей ринок 200 мільярдів, це, здається, не так багато, але цей ринок за 5 років перевищить 1 трильйон доларів. Уявляєте, як зросте українська економіка лише на одній цій темі? І так багато чого, в тому числі близько в третині світових стартапів по штучному інтелекту, так чи інакше задіяні команди українські, чи які мають оригінальну історію з України. Тому ми точно маємо таку можливість і мусимо нею скористатися.
А от якщо ми поговоримо про власників бізнесу, тому що для багатьох повномасштабне вторгнення росіян було таким справжнім випробуванням, так? І багато бізнесу, звісно, з фізичних причин там закрилися або згодом не могли відновити свою діяльність. Яка ситуація малого та середнього бізнесу зараз в Україні? І чи ось цей період дуже складний і тяжкий для нашої історії в цілому може призвести до того, що після завершення війни цей бізнес лише прискориться і буде швидкими темпами розвиватися?
Розвинуті економіки базуються на середньому класі, середній клас на малому середньому бізнесі. Це основа демократії. Громадянське суспільство є наслідком розвинутого малого середнього бізнесу. Не може бути сильною економіка, яка базується лише на великому бізнесі. Це пробували робити в Радянському Союзі, воно не спрацьовує. Це пробували робити в інших диктаторських і схожих на них дирижистських системах. Не працює. Основа розвитку економіки – це малий середній бізнес. В Україні частка малого середнього бізнесу надто мала порівняно з європейською практикою, але вона все ж таки зростала. Зараз малий середній бізнес суттєво потерпає, бо обмаль доступу до фінансового ресурсу, фінансовий ресурс надто дорогий. Є проблеми з платоспроможністю попиту, є проблеми з доступом до кваліфікованих кадрів, через міграцію втрата зв'язків і клієнтських, і постачання, і кваліфікованих співробітників і так далі. Малому середньому бізнесу зараз потрібно багато допомоги і від держави, і від спільнот для того, щоб не просто встояти, а зрозуміти, що багато причин проблем полягають не лише в війні чи в діях держави, а в самому бізнесі, в його неадаптивності, застарілості бізнес-моделей, в неготовності до експорту, в незнанні мов, в невпровадженні сучасних технологій. І тому, дивлячись на гарні кейси тих компаній, які саме зараз будують, розвивають експорт, переробляють, запускають нові бізнес-моделі, ми маємо спільнотою підіймати малий середній бізнес в Україні. Він точно, як стиснута пружина, зможе вибухово почати зростати після української перемоги.
А от після української перемоги влада вже домовилася з деякими країнами, що вони будуть відновлювати той чи інший регіон. Там, наприклад, Південь там має відновлювати там Данія, Великобританія, інші області. А от скажіть, така практика, вона буде лише позитивно впливати, тому що з таким видом відновлення будуть залучатися не лише інвестори країни, яка відновлює, а й також сам менеджмент. Тобто, чи буде будуватися нова корпоративна культура в Україні і як це може допомогти для економічного зміцнення нашої держави?
По-перше, скажу, що була така думка, була ідея розподілити регіони між країнами, щоб країни могли там взяти на себе якусь відповідальність за якісь регіони відновлення, але насправді ця ідея поки не спрацювала. Є кілька країн, які дійсно реалізують проекти по Миколаєву, по Чернігівщині, в Бучі, в інших регіонах, але це не системна робота. Тому я поки не можу сказати, що це якось суттєво вплине на Зміну культури. На зміну культури вплинуть горизонтальні зв'язки. Зараз бізнес-спільноти світові об'єднані з українськими. Бізнес-спільнота Борд, наприклад, яка має 2000 підприємців в Україні і вже в 8 країнах світу, вона за рахунок цих горизонтальних зв'язків допомагає трансферту технологій, залученню провідних фахівців по світу, в будівельну галузь, в нові матеріали, в 3D-принтинг, в дуже різні сфери. Багато чого зараз український бізнес бачить на міжнародних конференціях. На жаль, зараз обмежена можливість доступу до таких подій, але на всіх ключових міжнародних конференціях є панелі, присвячені Україні, є можливість українському бізнесу знайти партнерів, інвесторів чи технологічних партнерів, тих, хто допоможе в модернізації українських виробництв. Тому думаю, що пріоритет має бути віддано не державному вертикальному формуванню нової корпоративної культури, а саме горизонтальному. Україна не тільки має низькі підприємницькі свободи, але ще й низьку продуктивність праці. Ось як це подолати за рахунок діджиталізації, сучасних технологій, більш потужних виробництв, більшому розвитку експорту, ми розуміємо, потрібно це впровадити.
А от прогнозують, що в 2024 році ринок землі суттєво оживе. Нагадаю нашим глядачам, що з 1 січня в Україні ринок землі відкрит для юридичних осіб. Зараз, наприклад, купувати землю можуть тільки фізичні особи, але лише до 100 гектарів в одні руки. А юрособам дозволять купувати до 10 тисяч гектарів. А що нам очікувати після цього? Чи буде знову ж таки економічне зростання і українське диво?
Обов'язково буде. Ринок землі ми це аналізували багато разів, починаючи з 2014 року. Це один з драйверів зростання української економіки. З усіх аспектів. По-перше, це позбавлення нашого традиційного патерналізму і очікувань від когось. Це твій ресурс. 7 мільйонів українців мають ресурс у вигляді землі. Це величезна можливість для фінансового ринку. Застава під землю може давати доступ до фінансового ресурсу і розвивати українське фермерство. Нагадаю, що в Україні 35 тисяч активних фермерів, а в Польщі 1,7 мільйони. Це говорячи про розвиток малого середнього бізнесу, до речі. Так ось, ринок землі точно це на користь Україні і українському економічному зростанню і суспільному дорослішанню. Доступ бізнесу тепер до землі дасть можливість розвивати і середнє господарство. Так, дійсно, ми, на жаль, через війну не мали достатньо часу для того, щоб фермери отримали такий карт-бланш по часу перед середніми підприємствами і накопичили земельний ресурс. Але виявилось насправді, що немає масової скупки землі. І це теж позитивне явище. Переважна більшість людей, про яких, на жаль, наші опоненти постійно говорили, що вони неспроможні ухвалити рішення і точно за пляшку горілки продадуть свої гектари, цього не відбулося. Не відбулося. Українці виявились набагато розумнішими за багатьох політиків. Українці розуміють, що потрібно цей ресурс свій, землю, який є фінансовим ресурсом, потрібно тримати і використовувати, бо зростає ціна оренди, і можна заробляти більше на оренді, бо зростає вартість землі, і, відповідно, якщо ти хочеш щось передати дітям чи накопичити на велику покупку, ти можеш почекати з продажем землі, дочекатися, коли її ціна буде наближатися до польської, і тоді скористатися цим ресурсом і так далі. Тому я не очікую, що зможуть скористатися своїм правом юридичні особи на скупку 10 тисяч гектарів, що таких контрактів буде достатньо мало. Якщо зараз ми там маємо 60 тисяч з 7 мільйонів земельних ділянок, які продані, ну ця цифра, навіть якщо вона доросте до мільйона за наступні роки, це цілком нормально і вкладається в наші очікування.
Світова історія розповідає, що країни, які постраждали після війни, змогли швидко і ефективно відновити свою економіку. Економічне диво відбулося на території Німеччини, Італії, Японії. Чи є в Україні умови до такого процесу?
У багатьох цих див є два рецепти: нові технології і американські гроші. Ось, власне, і є ключ. Не антикорупція, бо ми знаємо, що Південна Корея доволі корумпована країна. Не географічне положення, не якісь дива справжні, що так склалися зірки. Ні, це робота. Робота, яка полягає в тому, що потрібно модернізувати промисловість, яка має стати ефективнішою, енергетику, яка має стати ефективнішою, бізнес-культуру, яка має стати сучаснішою, сутність того, чим ми займаємось, тобто перейти до експортної орієнтації, до глибинної переробки нашої аграрної, металургійної і навіть айтішної продукції. Все це і буде українським дивом. Але, повторюся, перепона України для зростання – це незахищеність прав, це низький рівень свобод, це низька продуктивність праці, низька складність економіки. І все це ми можемо подолати навіть без американських грошей, американських технологій. У нас і свої технології є, і гроші ми можемо зібрати по всьому світу, не лише в американців. Нам не обов'язково віддавати доступ до українських ресурсів американським корпораціям. Хоча це теж не є проблемою, це точно не в мінус Україні, українській економіці, це не збільшення залежності від Америки.
Це збільшення можливостей, це легкий шлях по отриманню фінансового ресурсу і можливості для зростання. Але ми маємо і самі всередині доволі великі потенціали. Просто треба дати їм волю цим потенціалам, провести судову реформу, провести економічну лібералізацію і допомогти українцям фінансово, економічно зростати, тобто навчитися мати пасивний дохід і вести власний бізнес.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Підписуйтесь на наш YouTube канал «Фокус», ставте вподобайку цьому відео та слідкуйте за новинами в Україні та світі разом з нами. А ми зустрінемося з вами вже в наступних випусках.